Без Корделіуса.
Та почекай, я відео знімаю. Всім привіт! Я з Андрієм раніше на телефоні грав. Ну, тримати планшет і грати на телефоні — це неудобно, тож, ну, сьогодні на планшеті граю. Що ти казав без Корделіуса?
Ні, з Корделіус. Нас брата Корделіус.
Хорошо. Бо я
Зараз ти будеш позорити на весь світ.
<laughs> Кстати, я сьогодні апнув майстерство до Шейда. Що ти здесь делаешь, алло? Ти чо в Шейда така довга атака?
Не знаю.
Чо я завжди спочатку гаджети активірую, алло? Овдов, тільки не Едгар.
А от тут Позорся.
<laughs> Дивись, яка ульта в Корделіуса!
Ну така, я вбиваю. Я вбиваю.
Чого? Не бий тепер мене. А чо тільки на одну секунду воно, ну, гаджет писалося, що не буде вбивати? Секунда і так дуже швидко пройшла. Ну от за метателя я не вмію грати. Тепер лайлої підуть в заміну. А от дальники вже подойдуть. Такі, як вона.
Ти взяв Манді.
Як ти вгадав?
Мінус Манді.
Де ти? Что ты здесь делаешь? Ну, конечно, вже в Джекі багато хп, вона танк. Ну от проти легендарки в Джекі немає шансів вообще. Чо за? Ну все, тобі хана. Дай протестити, алло. Дай протестити. І походи. Та я не встиг протестити, алло. Цей гаджет нібито замедляє. Ще раз прочитаю. Следующий выстрел из конфетного автомата замедляется врагов на 9,5 секунды. Хорошо. Прочитав.
Ну я вообще не побачив, чи замідляє воно. Алло! Ти навіть ульту не побачив, ти навіть не знаєш, яка ульта в Менді, алло.
Ну, це не.
Кстати, я вам ще хочу сказати, що, ну, відео, як я з Андрієм граю, не виходили.
Та це став назад.
Ну, довго. Я вообще нічого не почув. Я говорив підписникам і нічого не почув. Вообще-то,
Не вбивай.
чого не вбивати?
Я хочу
Що я хотів говорити?
Назар,
Що?
колись ти дуже любив український, а зараз я можу протести?
Дай мою тестировку ще.
Зараз. Не треба ультати протести. Я знаю. Я ульту зроблю.
Що ти хотів протестити? І це що за? Та дай мені хоч щось підписникам сказати. Кстати, я хотів сказати, що відео довго не виходило, а Андрій просто в мережі був 23 ще травня і не дзвонив. Кстати, чого ти не дзвонив?
Вау.
Кстати, чого ти не дзвонив цілий? Ну, пару днів.
Знаєш що? Бо я просто нема.
Так. Я думаю, телефону лучше ближче до планшету положити, щоб тебе підписникам було чути. А може, вони не хочуть чути твій голос, не знаю.
Назар, іди сюди.
Ну, хай один я чую. Та блін, все, тепер точно граємо без Джекі.
Давай буває.
Ні, без Корделіуса ми будемо грати з Корделіусом, ну без Джекі, бо Джекі виграла Корделіуса.
Ну, це я не хочу тобі
Та дай протестити!
Та сляй!
Ти на місці стій! На місці стій.
Я на стіну.
Як тобі таке?
Ау!
І за медальйонку держи.
Оу.
Підходь.
Не підійду я. Це ти до мене підходь. Ти чого я пішов? Я і так хотів померти, щоб бойця вже наконец-то, блін, змінити. Ти знаєш, кого я візьму. Підписники вже це, бо це вже знають і бачать. А от ти догадайся. Нокаут. Хорошо, берем его. Не понял, що ми разом? Ага, бачу, ти захотів подивитися, кого я взяв, то тоді я міняю бойця. А хоча він отстойний. А от вона вже топ. Я, якщо що, Пайпер взяв. Так, це мої камераменські кущі. Чо ти в камераменських кущах делаешь, алло? Чо я ультою не попав? Я тоді в твої дабл-баблски пошел. Не понял, куди ти в камераменські пошел? Я йду на допомогу моїм камераменам. Да ти. Ну, хоч ульта сохранилась, це саме головне.
Іде.
Да, та я тебе хотів замінити. Так, бачу, треба змінити бойця. Точно. Дальник подойдет.
А ти так.
Як ти думаєш, кого я взяв? Пайпер чи Менді?
Богданця.
Ні. Зараз побачиш. Вот і моя пайперуха пердуха.
А это вухо.
<laughs>
А я лучше, да,
Кстати, ти бачив, який в мене класний скін? На неї є. Що ти здесь делаешь, алло?
Іди.
Иди сюда, где ты? Вижу. Вижу, вижу, куда ты до моих камераменів пошел, алло.
Не, иди сюда. Да побачите.
Точно, як я не помітив тебе. Куди ти знову бігаєш, алло? Я не буду бігати за тобою. Алло!
Я не бігаю,
Що за? Я вообще тебе не встиг побачити. Куда ти знов? Цей такий класний скін із Бравл Паса не буде бігати. А що ти здесь делаешь? Я вообще протестити хотів, а ти вже от не дав. Хорошо, міняю бойца. Ну все, тобі хана, кстати, прокачати його надо.
Нікола.
Та блін, а тільки не він. Ну він хоч ближник, а я дальник. Де ти, говори? Я посередині встану і уб'ю тебя. Ну, знайду.
Я тебе не бачу.
Не. Де ти?
Вот так нормально.
Де ти?
Я не знаю.
Понял, где ты делся?
Где ты делаешь?
Вижу. Та, коли ти ультуху встиг накупити? І вообще, Бравл Старс, дивіться це відео до кінця, я вам скажу. Едгар не такий, як має бути. Він не може. Ну, він не може, він не може. Ну, Едгар не може бити і хилитися. Зараз в тренувці навіть це покажу. Я спеціально піддався. Де той Едгар? Испытать тренировка. Так. Зараз подивимося, як він хілиться. Запригуємо. Та куди я ще сили васабі? Пішов. Реально хілиться по 378 хп. Алло. Ще раз. Ага, хілиться він. Бравл Старс, зробіть по-іншому. Ви вообще бачите, яка велика сила васабі? Ой, случайно потратив, то тоді його вб'ю. Накуплю ультуху швидко і получу на боса. З гіпербонусом!
Бачите, в нього ще й урон, блін, великий. І він ще й хілиться вообще не то, що надо. Все, готово, нажимайка, тільки я бойця смію.
Слежу.
Чого ти ще наблюдаєш? Кстати, мені тільки побачила, що відео дуже довге. Всім до побачення, чекайте ще одного відеоса.